Всім доброго вечора. Ми готові розпочати нашу прес-конференцію перед матчем Україна-Ісландія з головним тренером Сергієм Ребровим та гравцем Русланом Маліновським. Процедура для вас знайома. Підіймаємо руку, представляємо, з якого видання, і слухаємо ваші запитання. Отож, ми готові розпочинати. Хто перший? Будь ласка, Левенькович, збірна.
Добрий вечір. Питання до Руслана. Руслана, зараз тут був капітан збірної Ісландії. На питання, хто із футболістів йому найбільше запам'ятався, звісно, він назвав тебе, Руслана Малиновського. Тобі з того матчу, що найбільше запам'яталось і наскільки він був складний, і завтра, як думаєш, чим зміниться ось сценарій поєдинку, як?
Можливо, <laughs> він мене ще пам'ятає, тому що він за Локерен в Бельгії грав проти мене. <laughs> Тому сказав, да. Звичайно, це буде інша гра. Ми будемо грати вдома, по-перше. По-друге, в них є два результати. У нас є один результат. Тому завтра буде більше відповідальності, тому що це для нас як фінал. І ми зробили висновки після тієї гри. Звичайно, те, що ми зробили класно, потрібно повторити. Це те, що не, скажімо так, не вийшло, то потрібно трошки додати в цих аспектах. Але я вважаю, у нас дуже класний колектив, і всі заряджені, і хлопці всі серйозні, тому завтра буде гра для нас, на яку ми, я вважаю, готові.
Алла Васьковська, Суспільне спорт. Питання до тренера. Георгій Судаков травмований. Наскільки це вплинуло на плани на матч з Ісландією? Хто його замінить? І чи знали ви раніше, що, ймовірно, він не допоможе в цьому матчі з Ісландією?
Так, на жаль, він випав, він вже поїхав лікуватися в Бенфіку. Ні, я не знав, я навіть не знав на розмінки, коли він був, що в нього є пошкодження, але після першого тайму він сказав, що коли він розмівався, він відчував і, на жаль, він не зможе допомогти. Зранку ми зробили обстеження і виявилась дійсно дуже серйозна травма, і він поїхав лікуватися додому. Тому це травма, яка була отримана, на жаль, в Бенфіці, і у нас він навіть не провів жодного тренування. Ну, а чого ви не запитуєте план на гру Зінченко, Довбик? У нас завжди є якісь пошкодження. На жаль, ми повинні працювати з цим. І ті гравці, які є зараз в розташуванні збірної, повинні завтра вирішувати результат. Я вважаю, що ми повинні зберегти те, що було в Ісландії, ті швидкі атаки, які ми були, коли в першому таймі, коли ми забили м'ячі, ті підбирання, які були у другому таймі, коли ми забивали м'ячі. Тому ми повинні зберегти ці фактори, але tomorrow ми повинні завтра. Але завтра ми повинні бути більш агресивними. Ми граємо вдома, і, як Руслан казав, в нас один результат. Тому ми повинні думати про перемогу і думати, як забивати м'яч.
Будь ласка, наступне запитання.
Так, Катерина Бондаренко, Футбол 24. Сергію Станіславовичу, в першому поєдинку проти Ісландії команда навіть за рахунку 3-3 не закрилася, йшла вперед, не без долі ризику і зрештою забила два м'ячі. З огляду на те, наскільки вирішальний завтрашній матч, наскільки ви для себе оцінюєте взагалі вірогідність ризикованих рішень і чи все ж таки будете діяти в певній мірі, як ми кажемо, стандартно?
Не знаю, несподіване рішення, та вони, хлопці роблять на полі. Я не думаю, що хлопці були згодні з тим, що ми вигравали 3-1. Ісландія зрівняла рахунок, і я впевнений, що хлопці хотіли виграти цю гру, і ми хотіли, тому ми йшли вперед. І нас цей рахунок не влаштовував. Завтра те ж саме. Якщо буде нічия, навіть якщо ми заб'ємо м'яч, це не значить, що ми повинні відходити назад. Завтра дійсно треба на перший план вийде характер. Гравці, які вийдуть завтра на полі, вони повинні бути бійцями, тому що ми дійсно боремося за усю Україну. І завтра, я впевнений, буде велика підтримка, буде багато людей, багато українців, поляків, які нас підтримують. Тому важко зараз вам розказувати усі аспекти нашої гри, але я вважаю, що завтра усі ми повинні показати характер.
Будь ласка.
Роман Котляр, Трибуна. Сергію Станіславовичу, питання до вас. Хочеться повернутися до гри проти Франції. Матч з Ісландією вирішує все, на відміну від цієї гри в Парижі, як ви самі казали. Чи допомогло те, що зіграли ви, можна сказати, що в більшості резервом, підійти свіжішими до цього протистояння? Як себе взагалі гравці почувають, зокрема Єгор Ярмолюк? Дякую.
Сподіваюсь, ми завжди кажемо, що збірна України дуже важко грає другий матч. Це дійсно важко, тому що за 2 дні треба зробити перелізт, треба зробити відновлення. І коли в нас вирішальний матч, то ми вирішили зробити ротацію. Я сподіваюся, це допоможе гравцям, але ми повинні розуміти, зараз ми дали відпочити, це не значить, що ми в кращій формі. Кращу форму ми повинні показувати в грі. Якщо ми завтра використаємо цей козир, може це кожен, може ні. Я не знаю, тому що коли я дивився збірну Ісландії проти Азербайджану, ну вони кожну гру грають інтенсивно. Через 2 дні, через 3, немає різниці. На жаль, у нас такого немає. Я розумію чому, тому що зараз дуже багато переїздів у гравців з України, Шахтаря, Динамо, дуже багато ігор. Я вважаю, цей відпочинок допоможе нам в грі з Ісландією.
Будь ласка, наступне.
Питання до Руслана Маліновського. Чого Україна завтра має точно не дати зробити Ісландії, зважаючи на досвід виїзного матчу? Що вони точно не мають зробити завтра?
Не мають зробити? Не мають, я вважаю, не мають зробити, <laughs> не мають забити гол. А в нашій команді я впевнений, що у нас буде можливість забити м'яч, тому саме головне — це завтра в обороні дуже чітко відіграти в обороні, тому що деталі, маленькі деталі роблять різницю в таких матчах, тому що це один матч і Коли ти пропускаєш, вже дуже тяжко повернутися в гру. Тому ми повинні бути сконцентровані з першої хвилини і не дати супернику ніякого шансу. Перш за все, не, більш за все, це за стандарти також. Зі стандартів.
Колеги, чи є ще запитання? Ендрю Тодос, будь ласка.
Питання до Руслана. Чи як гравець, чи, ну, коли підготуєшся до матчу, чи це легше грати на перемогу, ніж, ну, можливо, умовно знати, що нічия буде ок? Чи краще просто цей тиск, ну, більше напружує вас як команду?
Ну, скажу так, під тиском грати це тобі дає більше відповідальності, це дає більше стимулу, ти більше сконцентрований, звичайно. Це як, ну, такі матчі, це не, тиск не повинен бути. Тим більше, я можу сказати, я багато матчів грав і за збірну таких серйозних, і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів були матчі. І, ну, це для мене, я коли, може, був помолодший, то трошки переживав, більше хвилювання було. А зараз ти розумієш, що таких матчів, може, до кінця кар'єри залишається небагато, тому хоч.
Він каже, що краще грати на перемогу чи на нічию.
А, ну, на звичайну перемогу. Я просто кажу, що такі матчі от на перемогу.
Я його просто знаю, я знаю його запитання.
Да, хорошо.
Вадим Шевякін, Мегого. Сергію Станіславовичу, якщо порівнювати, як Україна і Ісландія грали проти Азербайджану та Франції, ну, очевидно, що ісландцям вдалося це краще, але ви їх перемогли в гостьовому матчі. І також не будемо забувати, що пройшли по дорозі на Євро в головному протистоянні плей-офф. Тож, чи можна сказати, що підібрали ключі до цього дуже непростого суперника, і яке зараз є у вас передчуття, і ще й враховуючи те, що, ну, за думкою букмекерів, Україна все ж такий відчутний фаворит цього протистояння?
Я думаю, що кожна гра, вона різна. Не можна казати, що ми покажемо таку гру, як ми показали в Ісландії. Я впевнений, завтра буде абсолютно інша гра, і ми повинні бути готові до цієї гри. І тактика буде інша, і я впевнений, суперник буде грати по-іншому. Я завжди кажу, ми повинні поважати суперника. Сьогодні ми вчора, сьогодні розбирали, показували хлопцям Ісландію. Але завтра треба нам щось показувати, нам думати про себе. Так, поважати Ісландію, так, Руслан сказав, гарна команда, команда, яка дуже гарно використовує стандартні положення, але ми повинні думати про себе. І я сподіваюся, що завтра усі хлопці вийдуть з таким настроєм, що поважати суперника і думати про себе, і розуміти, як зробити цю перемогу.